Фонд «Єдині новини», в студії Євгенія Гарков працює перший канал суспільного мовлення. І нагадую про повітряну тривогу. Почервоніла зараз вся мапа України, тому що спочатку, нагадаю, почалося все з центральних, північних і південних областей зі сходу, і от зараз доєдналася західна частина мапи нашої країни. Вже відомо про вибухи в Дніпрі, принаймні про це повідомляють наші кореспонденти. Зараз будемо їх долучати до етеру. Також відомо про вибухи на території Одеської області. Про це повідомили і в оперативному командуванні «Південь», і пан Сергій Братчук нам це з Одеської ОВА підтвердив також, але детальну інформацію ми будемо про це повідомляти лише після завершення повітряної тривоги, для того, щоб не інформувати ворога і не коригувати вогонь. Колеги, давайте, якщо є вже можливість, підключимо наших кореспондентів з Дніпра для того, щоб повідомити найоперативнішу інформацію. Так, підказують мені, що немає поки що наших кореспондентів на зв'язку, але будемо говорити про це згодом. Зокрема, нагадаю, що повітряна тривога зараз у нас по всій території України. Так, оновимо мапу. Поки що нічого в нас не змінюється в цій ситуації в цьому напрямку, але будемо стежити і принаймні повідомляти про цю інформацію. Так, давайте дочекаємо. Юлія Трофімова, кореспондентка з Дніпра, доєднується до нашого етеру. Юлію, я вас вітаю. Так, бачу, ви вже на зв'язку і сподіваюсь, ви в безпеці, враховуючи повітряну тривогу. І, будь ласка, вам слово по ситуації в Дніпрі та області. Що вам відомо станом на цю хвилину? Ну, принаймні, з тої інформації, яку ми можемо повідомляти і при цьому не інформувати ворога.
Вітаю. Близько 8:30 почули три вибухи. Бачили, що місцеві пабліки пишуть про чотири вибухи. Зараз триває повітряна тривога і інформації про була це робота ППО, чи це дійсно влучання, а також що саме постраждало, ми не маємо.
Ну, а в цілому, Юлія, розкажіть, будь ласка, як минула ніч і ранок в регіоні?
Обстріли велися у Нікопольському районі. Знаємо, що там зараз уточнюють масштаби руйнування.
Угу. А ситуація з енергетикою, яка у вас, зокрема, і після 15 числа?
Наразі знаємо про те, що в деяких районах немає світла після сьогоднішніх обстрілів. Щодо графіку планових відключень, то наразі його не застосовують.
Ну, а в цілому місцева влада повідомляє про збитки?
Наразі не маємо такої інформації саме про суму збитків, якої зазнала, але <clears throat> знаємо, що енергетики продовжують працювати і відновлювати.
Про терміни щось кажуть, тому що, наприклад, напередодні Львівська ОВА, вони повідомляли, що от ті збитки, які нанесла Російська Федерація, і оці частини електромережі, їх доведеться відновлювати від 8 до 12 місяців. У вас озвучують якісь терміни?
Під час масштабного масового ракетного удару у нас не були в регіоні зачеплені об'єкти енергетичної інфраструктури, тож саме про ці відновлення не йдеться. Наразі ситуація контрольована.
Дякуємо. Юлія Трофімова, кореспондентка з Дніпра, була з нами на зв'язку. Юль, будь ласка, і ви не легковажте, не ігноруйте ці повідомлення про повітряну тривогу. Також тримайтесь біля укриття або за правилами двох стін. Нагадаю, що по всій Україні поголошена повітряна тривога і в Дніпрі, як ми от зараз говорили, пролунали вибухи, і на території Одеської області також пролунали вибухи. Нагадаю, що були повідомлення і з боку Віталія Кіма, так, з Одещини, про те, що в бік України було випущено 4 ракети. Яка ситуація станом зараз, ми з'ясовуємо, чи влучили ці кудись ракети, чи спрацювало ПВО. Будемо про все це вам детальніше повідомляти. Так, на цьому робимо невеличку паузу, після якої ми продовжимо говорити про наші поточні теми, які ми запланували сьогодні з вами. Це, зокрема, про навчання в школах, як змінилася ситуація і як проявило себе навчання дистанційне і очне, чи потрібно щось допрацьовувати. Про це вже за мить, дочекайтеся.